Вітаю, дорога церква, вітаю також молоді сім'ї, які сьогодні прийшли для того, щоб отримати, ну, скажімо, Божі благословіння, Боже добре слово, помолитися за ваших дітей, щоб дійсно вони могли зростати в першу чергу в Божій благодаті і під Божою опікою. Ви знаєте, я собі так роздумовував, і я так побачив одну таку річ, що насправді дуже часто у нас, дорослих, є недооцінка взагалі наших дітей. Тобто ми дуже часто відносимося до наших дітей так, як, пам'ятаєте, коли до Ісуса хотіли підійти діти, а учні сказали: ні-ні-ні, це ви взагалі там, ви, ви ніхто, по суті, на вас не треба звертати уваги, а от тут вирішуються такі серйозні справи. Ісус, люди дорослі там і так далі. Але послухайте, я собі так подумав, якщо вас запитати, зараз всіх вас запитати, хто тут є, що найбільше приносить вам радості у вашому житті, у вашому серці? Діти. Якщо у ваших дітей все окей, то батьки мої колись говорили, якщо у вас все добре, то нам вже добре. Але якщо у наших дітей не все добре, чи можуть приносити вам радість інші якісь речі, якщо діти ваші страждають, якщо в дітей не все добре? Тоді це ранить наше серце і приносить дуже велику біль. І тому я хотів би, щоб ми могли з вами якраз переглянути ще раз і ще раз відношення до наших дітей, і щоб ми могли подивитися на себе і подивитися на Біблію, що Бог говорить, адже це дуже серйозно, це надто серйозно, що буде відбуватися в подальшому житті наших дітей. Я би хотів зараз сказати про такі дві перешкоди у передачі вірі, віри нашим дітям. Є дві перешкоди, які забороняють нам якісно передати нам нашу віру дітям. Ми послухаємо Слово Боже, яке записане в книзі Повторення закону, шостий розділ, четвертий, з четвертого по дев'ятий вірш. Написані такі слова. Написано так: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і вони будуть пов'язкою між очима твоїми. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх».
Знаєте, Бог вчив Ізраїль, дорослий Ізраїль, як відноситися до, до своїх дітей. І я думаю, що батьки, вони сьогодні свідомі того, що Бог вчив їх, але було б дуже добре, щоб ми це всі, не тільки вони, але ми всі це могли використати до, до себе. Отже, дивіться, дві перешкоди у передачі віри нашим дітям. І перша перешкода, як я бачу, це перешкода ховається у нас з вами самих батьках. Що я маю на увазі? Я думаю, що всі ви розумієте, і ви вже це зрозуміли, тому що вони вже у вас є, ви вже трошки десь не поспали, ви десь трошки зрозуміли своє безсилля, коли вони плачуть, і ви не знаєте, що робити, що їй що болить, яка причина цього плачу і так далі. Але дивіться, що зараз їм потрібно не виховання, зараз їм потрібна опіка. Але опікуючись за ними, ви маєте виховувати себе. Ви маєте в першу чергу дивитися за собою. Адже ми прекрасно розуміємо, що ми не зможемо виховати когось, якщо ми не будемо виховувати, виховувати себе. І взагалі найбільшою перешкодою у вихованні дітей являємося ми самі батьки. Це перша така істина, яка може бути. Наша з вами гріховність, яка в нас є, якщо вона не буде опанована, якщо над нею ми не будемо працювати, то, звичайно, це буде відображатися на вихованні наших дітей. Виявляється взагалі, що виховання дітей – це війна на два фронта. Послухайте, перший фронт – ми воюємо самі з собою, ми воюємо своєю гріховністю, коли ми виховуємо наших дітей. І друге, ми воюємо з їх гріховністю. Тому що як ми грішники, так і вони грішники. Але знаєте, ще буває третя війна або третій фронт інколи в сім'ях відкривається, це тоді, коли чоловік і жінка ще між собою починають воювати, як виховувати дитину. Тому що кожен із вас, він може харчуватися різними джерелами, у вас можуть бути різні свої бачення, розуміння, яка має бути дитина, як її потрібно виховувати, що їй в першу чергу потрібно якби вчити. Да? І тут може бути ще третій фронт, і це ще більше проблематично. Дуже добре, коли ми воюємо з вами за себе, коли ми воюємо навіть за дітей, і ми добре стоїмо на наших ногах. Коли ми добре стоїмо, то тоді ми можемо і комусь допомогти. Але коли ми самі у своєму духовному житті, ми, знаєте, тянемо одну ногу або хромаємо на одну ногу, а інколи буває на дві нозі, то скажіть, будь ласка, як ми можемо допомогти нашим дітям, якщо ми самі хромаємо, якщо ми самі нічого не можемо з собою вдіяти? І тому перша перешкода у вихованні наших дітей – це відсутність праці і виховання себе особисто.
І знаєте, через те, що батьки не ростуть, не пізнають особисто Бога, не зростають у Богові, то дивіться, вони є першими, хто показує в сім'ї дітям невірний образ життя. Текст, який ми з вами прочитали, якщо ви були уважні, там написано в першу чергу, що люби Бога сам, хай це буде на твоїм серці, а потім ти почнеш вчити своїх дітей. Тому дивіться, ми не зможемо навчити наших дітей. Ми не зможемо нічого їм передати, якщо ми з вами не будемо в першу чергу вчити себе. І знаєте, батьки допускають помилки, що ігнорують саме оцей перший фронт. Вони не працюють над собою, але вони хочуть дати щасливе майбутнє своїм дітям. Але вони не дадуть. Ось у чому проблема. Якщо перший фронт праці з собою, своєю гріховністю ми програли, то другий фронт, боротися за гріховність дітей, ми не зможемо. Тобто ми, ми тут так само програємо. І одна із поразок у вихованні наших дітей, я помічав за собою, і взагалі, що відбувається. Дивіться, коли наші діти часто поступають неправильно, або не, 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 не так, коли ми інколи неправильно реагуємо на те, як наші діти живуть неправильно, ми ж також поступаємо неправильно. І знаєте, чого ми починаємо їх вчити? Коли ми, наприклад, ми неправильно відреагували на них, але ми замовчуємо про свою неправильну поведінку. Так інколи у вас тільки це буде. Ви не визнаєте, тобто ви десь приховали її, там пішли, ви, ви не визнали перед дитиною. Знаєте, чого ми вчимо? Ми вчимо як мінімум двох речей. Перше, ми не вчимо дітей просити прощення, що коли ти, ти неправильно, як тато, повів себе по відношенню дитини, ти не просиш прощення. Дитина розуміє з самого дитинства. Коли ти повів себе неправильно, можна не просити прощення, можна замовчати, тобто можна приховати. І друге, чого ми вчимо своїх дітей, що неправильну поведінку, в неправильній поведінці не потрібно мінятись. Можна і так. Розумієте, да? Коли, а, а дивіться, ми думаємо, що діти не розуміють. Діти розуміють, коли ми з вами ведемо себе правильно, і розуміють, коли ми ведемо себе неправильно. І от тоді, коли ми ведемо неправильно і приховуємо це, не визнаємо, не каємося перед ними, тоді ми вчимо їх, що так можна зростати. А ви прекрасно всі розумієте, якщо дитина не знає, що твоя неправильна поведінка має змінюватися, і ти маєш просити прощення, то дивіться, коли потім наші діти, вони будуть одружуватись, виходити заміж, це пошкоджені діти, які зруйнують собі свої нові сім'ї. Бо вони не навчені перших азів у нашій сім'ї.
Ви знаєте, діти мають розуміти, або дитина має розуміти, що, послухайте, віруючий християнин – це не той, хто не грішить. Але віруючий християнин – це той, хто вміє визнавати помилки. І це має відбуватися в нашій сім'ї. Наші діти, вони мають зростати в наших сім'ях, і вони мають розуміти, що віруючий християнин – це не той, хто не грішить, але це той, хто вміє каятися і визнавати помилки. Отже, перша перешкода – це ми з вами. Ми самі. Якщо ви будете зростати в Богові, якщо ви будете працювати над своєю гріховністю, ви подаруєте щасливе майбутнє своїм дітям. Ви їх навчите працювати із собою. Бо дивіться, діти, які сьогодні погрязли в гріхах, це діти, які не працюють над своєю гріховністю. Це діти, які обмануті. Тому хай Бог вас благословить, молоді батьки, священники, в першу чергу, сім'ї, щоб ви могли працювати над собою. І цим самим ви забезпечите їм працю також над собою. Це перше. І друге, дивіться, я собі так читав цей текст, який ми з вами прочитали, і там написано, що дивіться, Бог каже, що е, написано, що прив'яжеш на руку свою слова Божі. Перше, це на руку свою, потім між очима твоїми напишеш їх, напишеш на бічних одвірках і на брамах. Я собі так подумав, чому Бог наказував Ізраїлю фізично писати тексти Писання нагадування. Про що, я, я собі так подумав, що Бог мав на увазі, коли він це говорив? І для себе зробив такий висновок, що дивіться, коли ми ззовні щось робимо, Боже, це дає свій результат. Коли ми з вами ззовні починаємо щось робити, працювати, бо він каже, ти маєш написати. І дитина, яка зростала в такій сім'ї, дивіться, вона зустрічалася з тим, що в тата між очима пов'язка, на руці пов'язка, на бічних одвірках пов'язка, в тата дома. І на брамах пов'язки. Тобто кругом висить Євангеліє, ну, Слово Боже. Кругом щось нагадує. Про що це говорить? Ця дитина росте і розуміє, для мого батька це важливо. А ви знаєте, що діти всмоктують в першу чергу в наших сім'ях наші з вами риси, наші відношення, наші емоції. Вони це все всмоктують у наших сім'ях, і вони потім з цим ростуть. І, і потім інколи дитина може виростати і може думати, чому в мене є якісь негативні риси. Та тому, що вони прив'язалися або вони передалися в наших сім'ях. Або чому є якісь добрі риси, тому що вони це побачили у своїх сім'ях. Тому хай Бог благословить нас, хай Бог благословить вас, щоб ви могли працювати над собою, і ви цим самим подарите їм майбутній правильний напрямок, я би так сказав, що вони будуть правильно розвиватися. І друге, да, щоб ми могли фізично з ними щось робити. Проблема, послухайте, ще в тому, що, на превеликий жаль, що дуже часто в наших сім'ях з дітьми про Бога ніхто не говорить, ніхто не навчає.
Це дуже добре помітно на підготовці до хрещення інколи, коли навіть діти можуть приходити віруючих батьків, і інколи ти сам опускаєш очі донизу, бо ти розумієш, дитина не навчена самих простих азів в сім'ї. Для мене це сигнал. Сигнал того, що у сім'ях з дітьми про Бога ніхто не говорить. Нема оцих знаків, які говорять. Тому нехай Бог благословить нас. І зараз ми якраз будемо приступати до важливої частини, саме до молитви і благословення дітей.